Щире вітання. Хочу доповнити попередній відгук про дирчик мотокультиватора Oleo Mac. Відпрацював я на ньому, друзі, вже це йде третій рік з 23-го року. Весна, осінь. І так, третій рік поспіль. Що можу сказати? Все працює, все має певний запас міцності. Ловив ротоваторами трубу, також чіпляв коріння. Мотокультиватор глох, але всі вузли працюють дотепер. Все добре, нормально. Замінив ковпачок свічки, але не знаю, чи то була причина в ньому. Трішки вище за середні оберти кидав чорного димка, міняв свічку, але грішу там на масло, яке заливав в повітряний фільтр, мені кажеться, воно було загусте, не те, що я ллю в двигун. І воно навіть коли фільтр не зовсім грязний, воно все одно погано циркулював повітря. У тій поролоновій губці погано циркулювало і трішки закидало свічку, скидав оберти, мотоблок ішов далі непогано. При навантаженні це все відбувалося, не те, що не в роботі, а іменно в роботі. При навантаженні. Не бачу я ніяких таких причин.
які б дуже вплинули на негативне ставлення до апарату. Ні по редуктору, ні по двигунові заводиться завжди все порядок. Тут трішки від навантаження, якщо видно, пішла тріщинка. А так, в принципі, по органах керування теж ніде нічого. Все рідне, троси. Все добре. Чомусь в мене були сумніви за цей рычаг старту, але працює він дотепер без питань. Чи купив би я ще раз би такий мотокультиватор? Думаю, так. Зараз вже пішла нова його версія, там 198. Трішки змінена стойка керма. Тут замість такого рычага газу стоїть такий прям важіль. Мені здається, так зручніше, більш під палець. Можна відчувати краще газ. Такі справи. 4 гектара я вже відробив землі. Ротоватори полегшують працю. Рідко ставлю фрези. По орану можна і другий раз, якщо там, ні, неправильно говорю. По орану можна і на другій передачі йти. Якщо зорано нормально, без великих рівчаків, Можна за один прохід виходити на глибину буквально по крила за один прохід йде на максимальну глибину. На другій передачі все робить відмінно. Ніде нічого не відпало, ніде нічого не тріснуло. Звичайний технічний огляд. Чистка вузлів механізмів, зміна мастила, правильна експлуатація. Я задоволений. Збитий, збалансований він. Одна людина може сміливо міняти фрези без чужої допомоги. Непогана помірна вага. Не дуже він більш приземлений, не такий високий, як інші, що на чугунному редукторі. Така обстановка. Будуть питання, задавайте, відповім. Апаратом задоволений. Добре. Нехай вдача вам завжди повертається обличчям до вас. Всього доброго. До побачення.